Згідно з чинним законодавством України, подвійне громадянство, тобто громадянство України та ще однієї або декількох країн, в Україні не допускається. Особа, яка має декілька громадянств, одне з яких України, у відносинах з Україною вважається громадянином України. Підстави для втрати та припинення громадянства України визначені у статтях вісімнадцять та дев'ятнадцять Закону України «Про громадянство». У будь-якому випадку громадянство припиняється в день видання відповідного указу Президента України. Тому тільки після видання указу Президента України про втрату громадянства України чоловік може використовувати паспорт громадянина іншої країни для перетину державного кордону України.